Доброго дня, дорогі друзі! Хочу вам показати. Перенесла я своїх каченят уже, там їм мало місця. От. І, ну, тут, звісно, не набагато більше, але ми так зробили їм ящичок тепленький, щоб вони туди ховалися. От. І їли, і поставила поїлочку, перегородила. Бачу, що їм, звісно, трішки холодно. Ну, я так перегородила, ось, щоб вони не могли вийти. От. А ось тут, дивіться, таке в них приспособа, щоб їсти. Вон. Ось водичку вони п'ють, я їм поставила ще з цієї сторони. Вон там, може, вам видно, може ні. Також насипала їсти. Ще їм трохи поверну водичку, щоб водички було більше. Ось так, дивіться, вони собі там, ну, трошки, звісно, бояться, бо я їх переносила, то їм трохи тепер страшновато. О, тільки почали до мене привикати, і я опять їх перенесла, знову вони бояться. Отак я розчитую, що вони, мабуть, тут будуть бігати, а туди будуть заходити грітися. І думаю, що так їм буде тепленько. Вже вони трохи підросли, то ще поки вони в мене на стартовому комбікормі, звісно, сидять, бо вони малесенькі, їм треба дати ріст, щоб вони. Ну, бо зараз вже сильно холодно. От. Бо якби було тепліше літо, то я вже їм і кукурузку б давала б, і всяке таке. Але я ж кажу, поки вони будуть на стартовому комбікормі. Такі каченятка, така в них нова домівка. <clears throat> От такі. Ну, я бачу, що вони, звісно, в цей ящик ненадовго заселяються, того що тиждень-два, та й вони вже й сюди не помістяться. Треба буде придумати щось нове, але може вони вже почнуть оперятися і їм не так буде холодно. І я тоді лампочку тільки тут поставлю, щоб вони під лампочку сідали. І на цьому все. Так, добре, всім до побачення, до нових зустрічей. Ставте лайки, пишіть коментарі, бо йде на дворі дощ. Буду ховатися вже до хати. Все, всім до побачення.